Того, що церква їх не розділяє, незважаючи на те, що вони дуже різні вони були, і в них стиль проповіді, і, скажімо, підхід теж був відмінний, але єднало їх те, що вони проповідували ревно Святе Євангеліє. Апостол Петро, як ви знаєте, брат Андрія, був одним із перших, яких прикликав Господь, а апостол Павло став проповідником, апостолом лише після П'ятдесятниці. І тому ми бачимо, що в них була різна модель проповіді. Апостол Петро звертався в першу чергу до іудеїв. І коли вже не приймали його, то він йшов до язичників. Апостол Павло робив більше акцент, більше намагався, щоб Євангеліє дійшло до тих, хто зовсім за проповіддю старозавітною не мав спільного, не мав поняття. Ми про цих апостолів вже не раз говорили, не буду повторюватися. Лише хотів, щоб сьогодні ви взяли до серця свого дві речі, два моменти із їхнього життя і служіння. Це щойно було Євангеліє на честь апостолів, і ви чули, як Господь, відновлюючи його в апостольстві, задав три рази одне і те ж питання, тому що Петро зрікся, став, як і раніше, Симоном, не виправдав ту назву Петра Камінь, який Господь йому дав в знак визнання і важливості його сповідання, що Ісус є Син Божий. І апостол Павло на запитання, чи ти любиш мене, тричі відповів, так як тричі він зрікся. І після цього Господь каже йому: коли ти був молодий, ти хотів, як хотів, а коли ти будеш старим, тебе візьмуть за руки і поведуть навіть куди ти не хочеш. Ну, це було передбачення Ісуса Христа, як Він відійде в вічність, як Він закінчить своє земне життя. І ви знаєте, він, як і всі апостоли, крім Іоанна Богослова, закінчив свою проповідь, своє життя мученическе. І коли апостол Петро Оглянувшись на Іоанна Богослова, каже, ну я зрозумів, а він, що з ним буде? Він каже, що тобі до того? Він, а ти за мною йди. Оце для нас з вами сьогодні дуже важливо. Отак це зрозуміти, що наше завдання бути вірними своїм покликанню, добрими християнами, вірними і вірними синами Святої Матері Церкви. Коли ми споглядаємо там і дивимося, що інші роблять, як до нього ставиться провидіння Боже, як його доля складується, не можемо зрозуміти чи хочемо знати. Згадаємо ці слова Верховному апостолу. Господь не пояснює, не виправдовується, щось наперед не каже. Каже, тобі що до нього, ти за мною йди. І це сьогодні дуже для нас важливо. Ми маємо йти тим шляхом, на який стали, прийнявши християнство, і залишатися вірними усім заповітам Ісуса Христа. Ну і думаю, доречно буде сьогодні згадати слова апостола Павла: завжди радійте, за все дякуйте. Вчора, позавчора ми були сумні, і особливо вчора так, знаєте, важко, напевно, багатьох не просто, знаєте, залишився на серці така рана чи що, і досі переживають, бідкаються, як далі буде, що. Я думаю, сьогодні просто так, щоб апостол Павло радів з нами, хоч сьогодні спробуємо так його заповіт, його поклик виконати. Завжди радійте. За все дякуйте. От будемо сьогодні, вступаємо у свято, завтра будемо радіти. Просто принципово. Так, зціпивши зуби. Бо, знаєте, ми ще не можемо наше майбутнє так хоч трішки передбачити. Але, в принципі, ви вже переконались, що без волі Божої нічого не трапляється. От зараз була трішки таке занепокоєння, збентеження. Минулося, слава Богу. І тому постарайтеся зберегти в своїх серцях ту благодать, в якій ви зростали, яку ви виховували собі, яку ви зміцнюєте участю в таїнствах. І найперше це Євхаристія, святе причастя. Як далі нам жити? Будемо радитися. Принаймні одне, що б не трапилося, без літургії, без служби Божої, без причастя ви не можете залишитися.
Бо це наш обов'язок і це дар Божий. Ну а як служби порадимося? Бачите, мені здається, треба так робити, щоб не озлобляти і не робити конфронтацію. Наприклад, ми маємо тут бути кожен день рано і ввечері. Питання в тому, яку годину вибрати. Завтра, наприклад, 12 година, навіть якщо вони будуть молитися, ми заважати не будемо. Нам ніхто не дорікне. А вже от далі треба так підбирати. Напевно, у них на буднях, от сьогодні ж там і не моляться, здається, да? Ну, цікаво, правда? Не буду приказки зараз нагадувати вам. Догадуєтеся, про що я. Ось, то ми будемо так робити, щоб не давати привід для озлоблення, для якихось там докорів, звинувачень. Але мусимо тут збиратися щодня, рано і ввечері. Не можна так, знаєте, так пішли геть. Ви чули? І це зовсім, знаєте, треба і стид, сором втратити совість. Навіть блудний син, коли йшов з дому, то батько дав йому належне спадщину. А тут виганяють і ще кажуть, вони ікони взяли. То як то так? Цікаво, розумієте? Ну, то що ще навіть при тому, що це зроблено вами зверху донизу і начиння, то як то так? То я... Все буває. Ну. Я думаю, що це, знаєте, це таке запоморочення таке колективне, воно пройде. Але, знаєте, тримайтеся, тому що це поліція виконує свої обов'язки. А люди, я думав, так загалом якось спокійно, ні. От коли вчора хотіли сюди потрапити, то мені розповідали ті, що хотіли обійти десь городами, і з того боку там великі будинки. Ці ж, що живуть, не знають то, що кажуть, ну там обізвали негарними словами, вказали на релігійну приналежність конфесійну своїми словами, але головне, що я Бога не бачила, чи що, чи того Бога, ну так кричить, я Леніна і Сталіна не бачила. Ну, щось таке в голову. Уявляєте, здавалось би, ну що таке? То виявляється, питання ж то не в тому, яка церква, а зараз же не можна проти церкви загалом виступати, як раніше. Геть попів, так? Геть попів. Зараз не можна так казати. Але ж треба ж розбивати оце християнство і церкву. То геть московський попів. Оце сприймається. Але ж ті, що підтримують, забувають, що як хочуть фортецю взяти, то якусь одну башню, вежу луплять, луплять, а зламав тоді далі.
І тому, браті і сестри, тримаємося. Я дуже вдячний вам, і що жодних розчарувань немає. І бачите, священники наші вірні Святій Церкві і своєму служінню. Так що вітаю вас святом Дня пам'яті святих апостолів Петра і Павла. Ну і ось завтра я служу на виїзді церкві Петра і Павла, а сюди на 12 годину. На літургію вибирайте, куди хочете, але будемо сподіватися, що суд, який має розглянути наше питання, цю проблему, ну, сподіваємося, навіть, знаєте, я вам вже нагадував, коли древні казали «контра спем сперо», язичники без надії сподіваються, то ми, християни, тим більше сподівання повинні мати. Там як Бог дасть. Спаси Господи.